Вспомнила еще историю про цього Вовчика. Послали его в командировку, какую-то очень дальнюю. Десь, щоб не збрехать, по-моєму, це була Грузія. Ну, я могу ошибаться, ну, короче, какая-то очень дальняя командировка. В общем, нема Вовчика, нема, і на связь не виходить. І місяць його не було. Всі в шокі, там вже якісь там почали відкривати ці діла кримінальні, шукати, в міліцію обращатися. І якось він об'являється. Не знаю, як він появився, де його знайшли, яким образом його знайшли. Е, Ну, не знаю, короче, вертається він. Не знаю, чи він той груз привіз, чи не привіз, а він, оказується, десь забурився в каком-то аулі. І місяць сидів, бухав і гуляв. Його там вгощали. І він там собі жив місяць, прикиньте. И вот его опять уволили, да? Ну це всі, вот эти все увольнения були внутри комбината. То есть его с одного цеха, а він опять тетя, у нього тетя якась влиятельна, тетя попом, попом його там другий цех, і друга в нього робота знаходиться. Хтось пише, що е, много таких знайомих. Именно з- він не з Югока, бо мені місні пишуть, він не з Югока. А жінка у нього така, знаєте, ну, полная женщина. Ну, тоже там слишком полная, ну така в теле. І він завжди розказував, як він любить свою жінку, як я люблю. Я не хочу ім'я назвати, бо зараз там ще ті місні сразу догадаються. Він каже, мені худі не нравляться, я оце ляжу коло своєї, не хочу ім'я назвати, не можу. Каже, пообнімаю її жирочки, і так тепленько, особливо зимою. Я так її люблю, так її люблю. Ну, не брезгував собі там якісь этих заводить какие-то эти. Господи, що це гудить? Не брезгував заводить собі якісь інтрижки, в нього постійно були якісь коханки. Блядун, брехун. Но он был очень добрым. Он был положительный человек. Ну, что было, он живой, он просто рассказывает за свое, за свое прошлое. Он был такой какой-то м, такий трошки безобідний, зла не зробить. Даже мислів в нього немає ніякої такої, що там комусь якийсь вред причинить. Всегда на помощь, всегда, щоб помогти. Ну, хороший человек був. Ну, такий оце мужик, це трошки, знаєте, такий типаж. Ну, опять же, я ж кажу, в нього завжди були деньги, завжди. І він їх не жалів.
Якщо ми йдемо щось скуплятися на эту компанію, він купить саме, саме вкусніше, саме дорожче. Ну, у мене тоді син був малий, він йому всяких вкусняшек. Мій Дімка до сих пор вспоминає якісь тортики, вот эти вафельні. А це дев'яності года, щоб понімала, це ж денег так не було. Він скупиться, все- ніколи з пустими руками не прийде. «Петруха, привіт!» І, короче, вони там сидять свої робочі эти обсуждають. Я їм там якусь закусочку, з ними посидю. Всякі вкусності приносив. «Валюха, що тобі надо? На тобі то, на тобі то. Чим тобі допомогти? Куди тебе встроїть? Я тобі знайду, яку хочеш роботу». Не, у мене була робота, ну, на повышение, на повышение, мол, тобі. У меня это очень хорошие о нем воспоминания, веселая молодость благодаря ему. Знаете, такая душа компании. Все крутилось вокруг него, когда він входив в раж со своими рассказами, с фантазией. Всі слухали. Время быстро проходило. Опять же, ну, як девочки, йому не жалко, якась подружка мене. Він моїх подружок не трахав. Ні, ну вони були, во-первых, очень молоді для него і худые. Він казав: «Я не люблю худих». Ні, одну таки він там щось, щось було у нього, забулося. Одна, одну он таки поймав мою подружку. Ну, я в смысле поймал. Ну, не одноразово, ну, а в смысле он ее там что-то. Они встречались, что-то кричут. Стивен спить. І він це, ну, всегда купить тобі, що ти хочеш. Ну, вкусненький, ну, в пределах, понятно, что. Это был друг моего мужа, бо сейчас у вас фантазия разовьется. Ну, бо в каждого в жизни были такие друзья, которые вспоминаешь и так, ну, спасибо за компанию, вот так хочется сказать. На море ми їздили вместе. Ну, жінку я його тільки один раз бачила. Щось він в гості приглашав. Я не поїхала. У мене якась сесія була, я ж вчилася ще, работала і училась. А мені треба було готуватися. Бачила. Ну, бля. Ну, я його жінку бачила. Ім'я сказала, виріжу. І він мені все допомагав теж. Там, де я училася, щось мені якісь эти сложності. «Вовчик, поможи». Окей. Це я доїдаю вчорашній завтрак. Стівен поїхав, купив готові салатики. Ми не хотіли не готувати, не особо їсти.